Ухвалення України двадцять п'ятого липня чотирнадцятого року Дарницький суд міста Києва в складі судді Цима Сергія Єфремова розглянув чотири судове засідання серед суду міста Києва справа з адміністративним позовом Карпова Дмитра Олексійовича до першого заступника голови міста Києва Квартири Солобенка Дениса Ігоровича про визнання дій щодо надання неповного доступу до публічної інформації протиправним, притягнення до адміністративної відповідальності, накладення адміністративного стягнення у виді штрафу, зобов'язання надати публічну інформацію, стягнути судові витрати та збитки, встановив провадження Дарницького суду міста Києва знаходиться вищевказана справа, судом постановлено обговорення питання про закриття провадження справи в частині притягнення до адміністративної відповідальності, накладення адміністративного стягнення у виді штрафу на підставі пункту частини статті сто п'ятдесят сім КАС України. Позивач заперечував проти закриття провадження. Відповідач підтримав необхідність закриття провадження. Згідно пункту частини статті сто п'ятдесят сім КАС України, суд закриває провадження у справі, якщо справу не належить розглядати в порядку адміністративного судочинства. Враховуючи те, що вимога про притягнення адміністративної відповідальності та накладення адміністративного стягнення не входить до предмету підсудності адміністративних справ підсудних лицем загальним судам, як адміністративним судам відповідно частини першої статті вісімнадцять КАС України на стороні розгляду не підлягає. Разом тим, суд вважає за необхідне зазначити, що процедури притягнення до адміністративної відповідальності визначено Кодексом України про адміністративні правопорушення та іншими спеціальними законами. Крім того, пункт два частини статті вісімнадцять КАС України стосується виключно оскарження дії про притягнення до адміністративної відповідальності. Враховуючи наведені частини частини статті п'ятдесят сім КАС України, суд ухвалив провадження справи з адміністративним позовом Карпова Дмитра Олексійовича до першого заступника голови міста Києва Пастора Сера Славянського Сергійовича про визнання дій щодо надання неповного доступу до публічної інформації протиправне притягнення адміністративної відповідальності та накладення адміністративного стягнення у виді штрафу, зобов'язання надати публічну інформацію, стягнути судові, е, стягнути судові витрати та збитки в частині притягнення адміністративної відповідальності та накладення адміністративного стягнення у виді штрафу закрити. Апеляційна скарга на ухвалу суду першої інстанції може бути подана до Київського апеляційного суду через Дарницький суд міста Києва протягом п'яти днів з дня проголошення ухвали, головуючий продовжено засідання. Будь ласка, значить, у нас вимоги залишилися, будемо їх розглядати. Всі, крім притягнення до адмінвідповідальності і накладення адмінштрафу.